Друзі, всіх вітаю! Починаю потрохи модернізувати навіску на Джинмі. Зняв продольні тяги. Тут ви вже бачили, були варені ось такі переходники під 28 пальці. Ну, я це все буду зараз відрізати. Також і яблуко на 22. І буду варювати вже ось такі. Тобто десь отак воно буде приварюватися або на цю сторону. Ще поки не вирішив. Такі переходники зробив. Робив сам. Метал тут 15 мм. Просверлив коронкою під шарніри навіски UMZ, вставив і обварив. Ну, так робив на своєму саморобному тракторі, то вирішив і тут так зробити. З передньої частини яблука будуть залишатися. Ці, що тут є, звісно, тут вже такі є люфти. Ну, можливо, якось підремонтуємо по можливості. Так, розтяжки також купляв нові від UMZ. Буду їх замінювати, так як ті, що стоять рідні, мене взагалі не влаштовують. Тут також поточив втулки, пальці, все в розмір, щоб було без люфтів. Ось так уварений метал і на сільгу. Пальці на вертикальні розкоси також всі поточені в розмір, заходять без люфтів. Ну, тут зараз трішки ще підвару, бо вже трішки воно його розбило з часом. Тому будемо зараз працювати. Вирішив я все-таки поміняти переднє яблуко, так як, ну, ремонтувати вже там не виходить. Там підварювати проволоку, ну то, я думаю, ненадовго взагалі. Тому як робив? Ось тут є такий виступ, болгаркою його зрізав, вибив самий шар. Потім варив ось таку шайбу центровочну. Це для того, щоб можна було просверлити ось такою коронкою по металу. Коронка розміром 51 мм, якраз під розмір того шарніра. Зараз зажимаю, просверлюю, потім вже замовлю ті шарніри, вставлю і обварю. І все. Так, один я вже просверлив, зараз покажу, як вийшло. Ось так. Дуже гарно виходить.
Все, працюємо далі. Так, приїхали до мене вже ось такі шарніри. Але вони трішки по наружі меншого діаметру. Тобто вони ось такий зазор, трішки вони тут люфтять. Бо тут розмір 49, а отвір я сверлив на 51. Тому з метала 1 мм вирізав такий бандаж, ось там його видно. І вже запресував. Дуже гарно він туди зайшов. З натягом люфтів немає вже. Зараз тільки обварю з одної сторони і з другої. І все, одна буде вже готова. Тоді зробимо на другій. Обварив вже шарніри, ось так виглядає. Знизу підусилив ось такими шинками, товщина 8 мм, тобто добавка до заводських, оці, що були приварені з заводу. Все ось так обварив, так як воно має бути, тепер вже буде ходити. Зробив також нові кріплення для розтяжок під МТЗовські. Тут товщина метала 15, пластина тут десятка. Кріпиться з задньої частини на 14 болти, з передньої на 16. Тобто під ось такі МТЗовські сережки буде. Ось так. В принципі, можна було поставити проушини від МТЗ, але там товщина потрібно сверлити в пластинах біля 25 чи 30 мм, тому я не схотів прослаблювати самі продольні тяги. Вирішив зробити ось таким методом. Ну, зараз встановлю вже на трактор, покажу готовий результат. Так, навіску я вже всю зібрав. Ось такий вона має вигляд. Встановив нижні продольні тяги, розтяжки МТЗовські. Ось так все получилося. Тут втулки точив, там є масльонки, можна буде прошприцювати. Тут поставив усилені болти з міцністю 10,9. Потім ще докуплю додаткові гайки, закручу, щоб вже точно не відкручувалося. Так, повторююся, замінив нижній вал навіски, виточив його в розмір, дуже він гарно зайшов туди від молотка, так як рідний був діаметром 27,5, а це я виточив розміром 28,5.
Зробив також різьби, щоб можна було вжати шарніри, потім ще просверлю отвори і зашплінтую, щоб не відкручувалося. Ну, по люфтах зараз залишилося тільки на яблуці верхнього рычага і на шліцах. Теж вже є люфт. Ну, скоріше за все, буду купляти нові рычаги, так як були думки розрізати болгаркою і обварити. Так як я бачу, так роблять на МТЗ. Коли обвариш, воно типа трохи стягує і люфт пропадає. Ну, не знаю, наскільки такий ремонт буде ефективний. Можливо, хтось так робив, то напишіть, чи стоїть воно того. В принципі, на цьому буде вже все. Відео буду завершувати. По навіски буде ще допрацьовуватися після сезону. Потрібно буде зробити прицепне для прицепа, так як його тут не було. Але тут ще є ось така проблема, що обірвані шпильки у мосту. Можливо, хтось знає, порадьте, як реально їх ефективно звідти викрутити можна. Бо в мене то екстрактори є, але вони щось мені не дуже подобаються, як працюють. Тому ось така робота. Тому всім дякую за увагу. До нових відео. Всім до побачення.